Слава Ісусу Христу! Заїхав я до таких молодих хлопців-фірманів. Село Лючки, Косівський район. Скільки Вася тобі років?
тринадцять.
тринадцять. тринадцять років. Ти фірманиш, так? Помагаєш татові чи ти більше фірманиш?
Я більше.
Любиш коні, так? Дивіться, є такий молодий фірман, тринадцять років. Має такого коня, кінь робочий і лошак. Лошак файний, грубий. Зараз покажемо ближче. Коневі кілька років?
сімнадцять. Так мені казали.
сімнадцять років. сімнадцять років коневе. Кінь запріжний, все так, як має бути. Що в основному робиш кіньми?
Ліс більше.
У лісі. Помагаєш татові, так? Кого помагаєш татові у лісі?
Ні, таки сам я їду. Коні.
Молодець. Хлопці шустрі, такі, як, як має бути. Коневі сімнадцять років, кінь послушний, такий молодий фірман, фірманит. Молодці. Ти теж йому допомагаєш?
Ні.
Ні?
Я таке, рух.
Кінь не є ситий, бо кінь е, робить роботу. Була у нас дуже спека, жара. А самі розумієте, що кінь робить у лісі цілий день на жарі, то кінь не є схужений, але не є й ситий. Робочий варіант. Але зерна даєш трохи, ні?
Тепер бо я тепер так ліс їжу, він туди раніше. І смі... пів місяця тому він переїхав день день і давав мені.
Тепер вже майже не їдеш, ти не, не даєш. То є файна паші.
Тепер за той пів місяця дві фірси на привіт.
От, і є такий лошак. Скільки лошакове?
Півтора року.
Півтора року. Файний грубий лошак. Який має грубі ноги, мечки. А по яких конях він походить, Вась? Він з, з Березова, з баньок.
Треба пані Березова, одір Березова.
Одір теж з баньок.
Ні.
З баньок.
Лошак походить з бані.
Від ведмеді, від ведмеді.
З бані бере. Ну то тато його не березівський плідник.
Так. Від ведмеді, я тобі кажу.
Ну, тато його березівський плідник, то вже зараз той жеребець не, не жеребець, вже чищений кінь.
То так і дариш був, дай, ні, Вась?
Червоний.
Дивіться, яка мечка. Груба нога, заросла. Лошакове півтора року. Пробував упрягати його?
До пари вже учив з конем, так? Чи самого вчив?
Самого. І до пари, і самого. Я верхом можу туди так їде.
І до пари, і, і самого.
А ну покажи, де не сидів.
Хлопці пробують, підучують. Е, що він робить.
Рибут. Цей лушук колись був у Стерешорі в мене.
Так. Я нагадую, ми знаходимося село Лючки, Косівський район, Івано-Франківська область.
До фіга, да.
Отакі хлопці молоді фірмани.
Забула.
Артур тут має полонину недалеко. Хлопці дружі. Бахури махом це зубилають. Остро все сі робить.
Куди йде?
Пррр. Кінь сі розселив.
Ба.
Я його пустив.
А, ти пустив його? Хлопці мають коні, молодці. Ну, лошук файний, делікатний лошук.
Так, так. Іщ. Є! Є!
Вага.
Чекайте, чекайте, бо кінь завтра.
Хлопці дають.
Є! Є! Є!
Це села. Ох, у нім поворкує. Добрий має желудок. Хлопці гонщики моцні.
Чи мотоцикл, чи кінь, нема різниці.
Та, я тепер над'їхав, хлопці мене здибали. Я дивлюся, мотоциклем печуть. Оце йо. Це повага таким молодим фірманам. Добре, Вася, добре, вставай. Е, є цей. Є ще хлопці-любителі.
Він міг бути тобі і на продаж.
Може продатися, так? Лошак може бути на продажу.
Покажи, ноги бере, все повністю.
Забере.
Е, яка би була ціна?
Ти що добре.
Ціна тисячу доларів.
Ногу дає.
І ці ногу.
Рибу.
Ногу дає.
Будь.
Вперед, назад, на. Ну, та він мусить сіпати, бо то молоде лоше.
Ріно.
Ну, доста цікавий лошак.
Ногу.
Доста, доста цікавий лошак. Має гарну.
Був п'яний.
Пускали на кобиле, але він ще не скакав. Він не, не розуміє, але ми пускали. На білу.
Та де? То ще молоде лоше.
Ріно.
Ви, ви хлопці, <laughs> ви, ви, ви хочете бігом би це все було.
Що ми такі коні?
Бігом би це все йшло на кобиле, би це вже був рух.
Дібу!
Є!
Добре, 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 не ганяйте його. Пррр, ану, стань, стань.
Називається Рубін.
Лошак називається Рубін. Може бути на продажу. Кого би зацікавив? Е, номер котрий лишати? Той, що ти дзвонив спочатку до мене?
Так.
Е, я номер лишу Василька у описі. Будете дзвонити собі, цікавитися, домовлятися. Нагадую, тато його Березівський плідник. Він знаходиться село Лючки, Косівський район, Івано-Франківська область. Ціна тисячу доларів. Лошак вартий уваги. Файну має,
Минути кегне.
має файну грубу ногу, мечку. Цікавий, цікавий лошак і буде цікавий гарний кінь. Пробували запрягати у пару самого.
Що ти казав, Вась, він трої... тройка кегне сушицю, ні?
Ну.
Ви, ви бігом це берете у руки. Самі, самі, ага, самі молоді і, і, і коні молоді бігом обучать.
Я лучше я там з тим кубаном. Отой кубан шорчик. Та й ті саме, мабуть. Кінь ти сам, мабуть, не продаж.
Кінь може бути на продажу, яка б була ціна коня?
тридцять п'ять тисяч. Ще плюс торг.
Кінь міг би так само продатися, чи той, чи той, котрийсь один.
Йо, все сі продає, сі гімблює, сі міняє.
<laughs> Ціна коня тридцять п'ять тисяч.
Якось мусить бути.
Торг присутній. Ноги чиські.
Кінь підкавлений, першу недавно. Я не помню. Ні.
Кований, так?
Ноги.
Кінь підкований. А де кував?
Білих отпав.
В Білих Ославах у Івана?
Ні. Соски.
Ну, я не знаю. Е, кінь кований. На всі чотири нозі.
Верхом.
Кінь не храмає. Водінок, шпатів нема.
Хоч води пей.
Що кому би.
Він верхом, кого треба, він верхом дуже не везе. Не скидає себе, він просто в ліс не хоче вам. Так дуже. Тут до потока йде.
Але він ще юності, він ще юності має.
Ай.
Хто би хотів, може, який старший чоловік.
Фірі спокійно йде. Машин не боїться.
Машин сі не боїть, в фірі розумно, каже, хлопець іде. Кого би зацікавив, чи кінь, чи лошак, можете дзвонити, номер буде в описі.
Йо, може, Васю тут.
Хлопці, вам добра, здоров'я, молодці. Так тримати, як кажуть, планку, йти до кращого і головне здоров'я і мир. Би ви були дуже, дивіться, ще раз показую господаря цих коней. Це є Вася, тринадцять років.
Отакі справи. Батьки не сваряться, що ти коні тримаєш? Ну, підтримують наоборот, а? Батьки підтримують, допомагають, що треба, а так в основному Вася самий. Доглядає за цим, молодці.
Є був.
Артур теж, Артура вже бачили неодноразово. Артур теж хлопець молодий, любить коні.
Йо, скоро Бог поможе, Юра вже до нас завітає. Я покажу свою велику господарку.
Приїду. Приїду в скорім часу. Отакі справи. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, дзвоніть, купляйте. Всім до побачення.